Про те, як садити картоплю, знає кожен, хоча б теоретично, здавалося б, що може бути складного в цьому процесі. Викопуй лунку, кидай картоплину і засинай її землею, а далі вона вже сама проросте. Ні поливу, ні особливого догляду при вирощуванні картоплі не потрібно. Лише один раз прополоти і підгорнути, але навіть в такому очевидному процесі є свої премудрості, без яких ви ризикуєте викопати картоплі набагато менше, ніж припускали попередні роботи. Пророщування бульб і підготовка ґрунту, як посадити картоплю, щоб домогтися чудового врожаю. Не кожен досвідчений садівник може дати точну відповідь на це питання, оскільки хороший результат при вирощуванні картоплі своїми руками залежить від багатьох факторів: термінів посадки, ширини міжрядь, глибини лунок, самого посадкового матеріалу, кліматичних умов і т. А ось з приводу того, яким способом зручніше і швидше садити картоплю, суперечки між городниками не вщухають. Хтось садить картоплю традиційним способом вручну, інші вважають за краще користуватися мотоблоком або спеціальною саджалкою, як за допомогою звичайного мотоблока здійснюється посадка картоплі. Відео, яке додається до статті, показує дуже наочно. Свої прихильники і противники є у кожного способу, який варіант ефективніше і легше, вирішувати тільки вам. Починається посадка картоплі, як правило, коли на березах з'являться перші листочки розміром з монетку, а ґрунт прогріється до 6-8 градусів на глибину до 10 см. Попередньо пророщені і прогріті бульби картоплі можна висаджувати в ґрунт, температура якої становить 4-5 градусів. Земля повинна бути трохи вологою, добре кришитися і не приставати до лопати, розпушити ґрунт граблями на 6-7 см, щоб поверхня була рівною, а грудки дрібними. Замість перекопування і культивації краще віддати перевагу штикування вилами, піднімаючи пласти ґрунту і залишаючи їх на тому ж місці. Такий спосіб вимагає менше зусиль, ніж перекопування, і не висушує землю. Якщо ж ви плануєте садити картоплю на ділянці великої площі, можна скористатися мотоблоком і провести фрезерування землі на глибину до 1,0 см. Бульби картоплі слід проростити протягом 2 тижнів перед тим, як приступити до посадки. Видаливши тонкі паростки білого кольору, розкладіть картопляні бульби в один шар на підлозі, щоб на них падало світло. Після закінчення пророщування предпосадочної яровізації на картоплі повинні з'явитися товсті зелені паростки, не обов'язково великого розміру. Бульби, посаджені з паростками, на 2-3 тижні раніше розвиваються і встигають, ніж непророщені бульби, готуючи посадковий матеріал.
Стежте, щоб на ньому не було жодного плямочки. Для підвищення врожайності можна розрізані уздовж бульби опудрити деревною золою. Ручний спосіб посадки картоплі для отримання прямих рядків рекомендується попередньо намітити борозни, точно витримавши між ними відстань, або здійснювати посадку по шнуру. Міжряддя найкраще залишати шириною в 70 см, а від лунки до лунки має бути приблизно 26-30 см, для насіннєвої картоплі вистачить 20 см, якщо ж робити міжряддя менше, підгортати і прополювати буде незручно. Традиційна технологія посадки картоплі вручну досить проста. Одна людина викопує лопатою лунку 80 см глибиною, другий йде слідом за ним, опускаючи в лунку бульба паростком вгору і додаючи жменю компосту, перегною або добрив селітра, сечовина. При викопуванні наступної лунки попередня засипається землею. Після закінчення посадки всю поверхню слід розрівняти граблями, тоді волога з ґрунту буде менше випаровуватися. Існує особлива методика, як садити картоплю в тих районах, де ґрунтові води підходять близько до поверхні. Для цього на поверхні ґрунту формуються гребені до 15 см у висоту, з проміжним відстанню близько півметра. У ці гребені садять картопляні бульби. При недостатньому зволоженні ґрунту такий спосіб протипоказаний. Використання мотоблока або саджалки при посадці картоплі. Багато городники, щоб не обтяжувати свою спину лопатою, вважають за краще максимально механізувати процес, скориставшись мотоблоком або спеціальною саджалкою. Особливо стане в нагоді для картоплі саджалка в тому випадку, якщо ви вирощуєте картоплю за методом Мітлайдера. Лунки акуратно прорізаються на однаковій відстані, не порушуючи вузькі грядки, а бульби зверху зарівнюються землею за допомогою грабель. Посадка картоплі мотоблоком здійснюється так: спочатку нарізаються рівні посадочні борозни, при цьому відбувається глибоке розпушування ґрунту, пророщені картопляні бульби поміщаються паростками вгору в борозни через кожні 30-45 см. Якщо посадковий матеріал невеликий, то і відстань робіть менше, борозни закриваються вручну граблями або мотокультиватором. При формуванні борозен намагайтеся між ними залишати відстань 50-60 см, щоб при подальшій обробці картоплі, прополюванні, розпушуванні, підгортанні і збиранні колеса могли вільно проїжджати, не пошкоджуючи закопані бульби. Прихильники механічної посадки стверджують, що використання мотоблока сприяє поліпшенню врожаю, оскільки культиватор краще розпушує землю, ніж звичайна лопата. Яка посадка виявиться більш ефективною і дасть найкращі результати, ви дізнаєтеся тільки на особистому досвіді.